Привіт! У цьому відео ми з тобою розв'яжемо декілька вправ на тему сполучені посудини. Але спочатку запишемо з тобою деякі формули. Отож, перша формула – це формула гідростатичного тиску рідини. І друга формула, яка буде пов'язувати площі поршнів та сили, що діють на поршні в гідравлічній машині. Прикладаємо зусилля, людина може там стояти ногою накачувати або рукою тиснути, так? І в цьому разі створюється тиск, який передається по трубці сюди. І там, де більший поршень, він, значить, може підняти більшу вагу. Якщо тут у нас буде сила F1, тут буде сила F2, тут площа поршня буде S1, а тут площа поршня S2, то в цьому разі ми з тобою запишемо формулу, що F1 на S1 дорівнює F2 на S2. Або F2 на F1 дорівнює S2 на S1. Відношення F2 на F1 – це виграш у силі. Ми з тобою також про це вже говорили. Завдання 3.2. Порівняй тиск двох рідин на рівні CD у сполучених посудинах. Звичайно, що ми з тобою говорили на рівні однаковому, ось він, рівень CD. Тут у нас створюється тиск в точці С, тут тиск в точці Д, і на одному рівні в сполучених посудинах ці тиски є якими? Однаковими. Так? Враховуючи, що тиск гідростатичний, і він розписується у нас як ρ1, G, H1, з цього боку буде що? Аналогічно ρ2, H2 і G. Ну, немає ж значення, яким чином ми їх по якому порядку записуємо, так? Ну і все решта, потім уже все, що потрібно, можна звідси знаходити. Крім того, властивість сполучених посудин записується ось у такому вигляді. Це є відповідь до останнього питання у цій низці питань. Наступне, 4.1. Визнач найбільшу величину. Для того, щоб визначити найбільшу величину серед запропонованих тисків, ми бачимо тут тиски. Чому? Тому що кругом паскалі є, правда? Паскаль – це одиниця вимірювання для тиску. Отож, ми можемо з тобою, щоб їх порівняти, перевести всі в однакові одиниці вимірювання, тобто в паскалі. Отже, міліпаскаль – це буде 0,4 паскаль. Чому? Бо приставка мілі – це тисячна частинка від паскаля. Далі, мегапаскаль – це 1 мільйон, тобто 4, раз, 2, 3, 4, 5. А чому тільки 5? Бо тут одна циферка вже є у нас після коми, так? Паскалей. Тобто 400 тисяч паскалей вийшло, а тут кіло. 40, і кіло – це тисяча тисяч паскалей. А от тепер, коли ми з тобою перевели, ми можемо порівняти, правда? І де буде найбільша величина? Зрозуміло, що ось тут, тут де 400 тисяч паскалей.
4.2. На рисунку проілюстровано який закон? Тиск, створений на нерухому рідину або на газ, передається рідиною або газом однаково в усіх напрямках. Закон Паскаля. 4.3. Зі зниженням температури тиск газу в закритій посудині. Якщо знижується температура, це означає, що молекули і атоми цього газу рухаються повільніше, правда? Якщо вони повільніше рухаються, отож тиск у нас буде що? Зменшуватися. Отже, відповідь буде Б. 4.4. Гідростатичний тиск – це тиск, що створює що? Хто? Це тиск, створений нерухомою рідиною. Ми також це з тобою тільки що повторили. Наступне питання 4.5. Зі зменшенням об'єму зав'язаної повітряної кульки тиск газу в ній. То в цьому разі, звісно, якщо зав'язана повітряна кулька, газу немає куди дітися. Ми його стискаємо, зменшуємо відстані між частинками, і таким чином вони починають одна одну більш штовхати. В цьому разі у нас тиск буде збільшуватися. 4.6. Площа S1 великого поршня гідравлічного преса в 3 рази більша за площу S2 малого. Сила F1, що діє на більший поршень, має бути більша або менша за силу F2. Ось зараз ми маємо з тобою це визначити. Отже, площі у нас пов'язані таким чином. А враховуючи, що F1 на S1 дорівнює F2 на S2, можемо замість S1 підставити ось це значення. Отже, буде F1 на 3S2 дорівнює F2 на S2. В цьому разі ми можемо з тобою вирішити його як пропорцію. Так? І тепер S2 ми скорочуємо. І що у нас виходить? Що F1 у нас дорівнює 3F2. Давай напишемо. F1 дорівнює 3F2. Ось, бачиш звідси? Таким чином, що ми з тобою можемо сказати? Що сила F1, що діє на більший поршень, у 3 рази більша за силу F2. Розв'яжемо задачу 5.1. Обчисли силу, яку потрібно прикласти, щоб підняти вантаж масою 200 кг за допомогою гідравлічної машини. Площа перерізу малого поршня дорівнює ось такому значенню, а великого ось такому значенню. Маємо ось таку умову. Маємо піднімати вантаж 200 кг, площі поршнів нам даються, і знайти потрібно якусь силу. Як я визначила, що ця сила буде F1? Давай подивимося ось на цей рисуночок. Тобто там, де менший поршень, там меншу силу ми будемо прикладати для того, щоб підняти більший вантаж, правда? А більший вантаж відповідає більшому поршню, більшій площі. Таким чином, М буде відповідати силі у нас F2, тому я тут напишу М2. А ми будемо прикладати, нам тут треба знайти що? Силу, яку треба прикласти, щоб підняти вантаж. Тобто те, що нам треба прикласти, це буде F1 якраз. Ось ця сила, яка діє на маленький поршень.
Починаємо записувати з того самого виразу, ось з цього. F1 на S1 дорівнює F2 на S2. Тобто нам потрібно зараз з тобою знайти F1. Це F1 дорівнює як пропорція, так? Тобто S1 множимо на F2 і ділимо на S2. Все є, площі поршнів є, немає F2. Що таке F2? Як ми вже сказали з тобою, воно пов'язано з масою тіла. Тіла, яке потрібно підняти за допомогою гідравлічної машини. Цей вантаж, він тисне на поршень якою силою? Силою тяжіння або вагою, можна ще правильніше буде сказати, навіть вагою. F2 буде дорівнювати вазі цього тіла. Отже, це буде M2G. Підставимо його сюди, все разом. S1 помножене на M2G поділити на S2. Ну і тепер разом все підставляємо і обчислюємо. Отже, F1 дорівнює рисочка дробу S1 – це 0,1 метр квадратний. Множимо на масу 200 кг, множимо на G – це 10 ньютонів на кілограм, і ділимо на S2 на 10 метрів квадратних. В цьому разі у нас кілограми скоротяться, метри квадратні скоротяться, десятка скоротиться. 0,1 помножити на 200 буде, звісно, 20 ньютонів. Отже, треба прикласти людині 20 ньютонів силу для того, щоб підняти вантаж 200 кілограмів.
Решту завдань ти знайдеш у наступному відео. Не забудь поставити лайк та підписатися.